Привіт, малята! Давайте з вами пограємо у цікаву гру. Серед зображень виберіть, будь ласка, тільки ті, які належать до зимових явищ. Сніг. Так. Жовті листочки осінні. Ні. Райдуга. Ні. Бурульки. Так. Підсніжники. Ні. Лід. Так. Річка тече. Ні. Мороз. Так. Дощ іде. Ні. Пташки співають, в'ють гніздечко. Ні. Молодці, малята, впоралися. Прослухайте, будь ласка, вірш. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Дітки, скажіть, будь ласка, що це за білі мухи? Так, це сніг. Що сталося на подвір'ї? Пішов сніг. Куди побігли дітки? Кататися на санчатах. А назви дітей, як їх звали? Галя, Петрик та Кіндрат.
Звідкиля летять дітки? Згори, вірно. А хто змайстрував санчата для дітей? Правильно, старий Максим. Давайте разом повторимо вірш. Білі мухи налетіли. Все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. Давайте з вами ще пограємо у гру. Скажіть, а зима яка? Біла, сніжна, морозна, льодяна, холодна, казкова. Молодці, малята, до нової зустрічі!